Всім привіт! Мене звати Дмитро Миколайович, я ваш вчитель фізичної культури. Радий вас бачити на уроці. Ми з вами продовжуємо тему волейболу. І сьогодні поговоримо найпопулярнішу передачу м'яча в волейболі – це верхній прийом і передача м'яча. Зробимо завдяки малому м'ячу підвідні вправи на уроці для цього елементу. Дивіться, якщо у вас немає вдома малого м'яча, можна використовувати який завгодно м'ячик чи предмет сферичної форми. Це може бути яблучко, апельсин, щось мале, що поміщається у вас в ладоні, приблизно як це тенісний м'яч. Можливо, навіть цей м'яч зробити самостійно, взявши декілька аркушів А чотири, зіжмакавши його, їх, і щоб вони попали вам ось так в ладоньку, як у мене цей м'яч. Отже, про м'яч поговорили, я його зараз відкладу в сторону, він нам не потрібен. Ще про що потрібно поговорити перед уроком? Це техніка безпеки. Пам'ятай, що займатися на уроці в спортивній формі зручніше і це правильніше. Тому приготуй спортивну форму. Друге, нам необхідне безпечне місце, в якому можна займатися. Дивись, руки в сторони і покрути руками, якщо ти нічого не чіпляєш, окей, нам це підходить. Друге, нам потрібен плюс-мінус простір для того, щоб ми могли виконати різні вправи і ні об що не вдаритись. Робимо крок вправо, повертаємось в вихідне положення, крок вліво, крок вперед, ну і крок назад. Виходить ось такий квадрат, в якому ми будемо з тобою працювати. Цього буде достатньо. Знайшли місце, переодягнули спортивну форму, візьми ще водичку на урок, тому що декілька ковтків нам знадобиться для того, щоб поповнити водний баланс. Все, ми готові розпочинати. Давай почнемо урок з розминки стопи для того, щоб її підготувати до основної частини. Руки на поясі, спину тримаємо рівно, піднімаємо, піднімаємо себе на носках, п'ятку відриваємо від підлоги. Бачиш, як я це зробив. І робимо десять кроків на носках. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер стаємо на п'ятку, носки відриваємо від підлоги, тягнемо їх вгору і йдемо на п'ятки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Зараз відставимо стопу в сторону, ставимо носок і робимо колові оберти стопою вправо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вліво. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Міняємо ногу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. один, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І робимо десять кроків для того, щоб розслабити стопу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Зараз ми з тобою виконуємо велику кількість стрибків упродовж двох хвилин, наче ми стрибаємо на скакалці. Єдине, що в руках у нас не буде скакалки, ми будемо використовувати тисячу різних способів, щоб розігріти наше тіло стрибками. До речі, волейболіст за весь матч не прибігає, не пробігає навіть кілометр. Із-за того, що у нього є зона відповідальності і він в ній працює. Але за матч в середньому волейболіст виконує двісті п'ятдесят — триста стрибків. Величезна кількість, а стрибки він виконує на максимальній своїй потужності для того, щоб стрибати над сіткою. Нагадаю, що сітка в волейболі вище двох метрів. Ну що, друзі, я засікаю дві хвилини для того, щоб ми могли попрацювати цей час. Починаємо зі стрибків на двох ногах, не поспішаємо. Стрибаємо наче на скакалці. Єдине, що в руках її немає. Тепер ноги нарізно разом, рахуємо двадцять стрибків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Одна нога вперед, одна назад. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Стрибаємо на двох ногах. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Побігли спокійним бігом. Дивлюсь на годинник, ми вже працюємо одну хвилину. Супер, розстрибалися. Зараз з тобою побігаємо, щоб гарно розігрітися. І продовжимо далі урок. Виконуємо крок в сторону і фіксуємо декілька кроками цю крапку. Крок в сторону, крок в іншу. Вихідне. Супер. Повертаємось в вихідне положення, робимо крок вперед і повертаємось в вихідне положення спиною вперед. Біжимо вперед і повертаємось назад. І ще один раз. Звичайним бігом.
Пам'ятаєш, не можна повністю зупинятися після динамічних вправ. Переходимо на крок. Руки догори вдих, донизу видих. Ще раз руки вгору вдих, вниз видих. І останній раз руки вгору вдих, вниз видих. Супер, друзі! Ми з вами розігрілися. Поки ви відпочиваєте перед розминкою, давайте поговоримо про цікавий факт. Перший м'яч для гри в волейбол був зроблений в тисяча дев'ятсотому році. Пам'ятаєте, коли виник волейбол? В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому. П'ять років знадобилось виду спорту, щоб виробити свій особистий м'яч для цього виду спорту. Зараз це важко вже уявити волейбол без спеціального м'яча. Цілих п'ять років грали м'ячем, хто пам'ятає? Баскетбольним. Так, баскетбол трошки старший вид спорту. Ну що, друзі, зробимо розминку. Руки на поясі, ноги на ширині плечей. Виконуємо колові оберти головою вправо. Один, два, три, чотири. Ліво. Один, два, три. Стій. Одну руку вгору, іншу вниз. Відводимо руки назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три. Стій. Супер. Опустили руки донизу. Одну руку на пояс, іншу на пояс. Одну плече, іншу плече. Одну вгору, іншу вгору. Оплеск, оплеск. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Руки вперед. Тепер руки в сторони. І виконуємо колові оберти руками всередину. Один, два. Розминаємо лікоть. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розкручуємо назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Молодці. Тепер потрібно розім'яти зап'ястки. Беремо руки в замок. І зап'ястком робимо коловий оберт вправо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ліво. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Розкрили замок і закрили. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Показали мені ладоньки і робимо маячок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер по черзі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Зробили. Переходимо до нашого тулубу. Виконуємо розминку. Руки на поясі, ноги на ширині плечей. Розминка тулубу. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Один, два, Три. Стій. Стрибком виконуємо широку стійку. При виконанні вправи коліна не згинаємо, нахиляємось донизу. Один, два. Руки догори прогнулись. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Тепер стрибком ноги на ширині плечей, руки в імпровізований замок ставимо, лікті на рівні ваших плечей. Робимо поворот вправо. Один, два, ліво, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, стій. Супер. Стрибни в широку стійку і сідаємо на одну ногу, іншу ногу в сторону. Нога, яка в стороні, в коліні не згинається. Виконуємо перекат на іншу ногу. Один, два. Перекотилися і назад. Три, чотири, п'ять, шість, сім, стій. На зігнутій нозі повертаємось в сторону, руки на коліно, виконуємо два пружних сіди. Один, два. І стрибком міняємо ногу. Три, чотири. Стрибок. Один, два. Стрибок. Три. Стій. Ноги разом, руки на поясі, стрибком ноги нарізно, стрибком ноги разом. Працюй. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Ідемо на місці, тягнемось до гори вдих, донизу видих. Ще раз вдих, вниз видих. І останній раз вдих, видих. Супер. Розминку зробили. Зробіть декілька ковтків води, і ми з вами продовжимо. Взагалі, волейбол дуже популярний вид спорту, він входить в топ десять видів спорту на нашій планеті. Згідно статистики, на планеті Земля в волейбол грають, їм цікавляться, захоплюються один мільярд людей. Якщо в середньому це кожен сьомий грає в волейбол. Цікавий факт. А тепер про верхній прийом м'яча. Верхній прийом м'яча виконується в умовний трикутник в волейболі. Як це відбувається? Дивись. Стійка волейболіста, одна нога попереду, інша позаду. Це ми говорили на попередньому уроці. Давай ще раз повторимо, що ж це таке. Я правша, у мене зазвичай права нога попереду. Це легко перевірити, як тобі зручно, не замислюючись, зроби крок якою завгодно ногою. Ось я став, мені зручно. Якщо, е, якщо тобі зручно лівою ногою, так само, тільки навпаки. Це зрозуміло, так?
Дивись, одна нога попереду, інша позаду, ноги зігнуті в колінах. Нагадую, що в ігрових видах спорту ми взагалі не граємо на прямих ногах, ноги зігнуті в колінах. Спина у нас пряма, ми готові приймати м'яч зверху. Тобто цей прийом, він дозволяє нам приймати м'яч, який не дуже сильно летить, руками згори. І ось ми в стійці випрямляємо руки. Ми готові прийняти м'яч. Але як ми приймаємо м'яч в руки? В цей умовний трикутник. Дивись, на рівні а, лоба ми піднімаємо наші руки. Лікті у нас приблизно трохи вище нашого плеча, лікті зігнуті, тобто вони готові відштовхнути м'яч. М'яч ми приймаємо на вказівний і великий пальчик, тобто оці чотири пальчики, вони працюють. Інші шість пальчиків, вони тільки контролюють і направляють м'яч. Тому ми приймаємо в умовний трикутник над головою і оцими чотирма пальчиками, нашими трудяшками, вказівним і великим пальцем, ми виштовхуємо його, випрямляючи цей трикутник. Відбувається це так: в стійці волейболіста ми стоїмо, руки підняли вгору, м'яч летить, ми його прийняли і виштовхнули. Знов прийняли, виштовхнули. А тепер візьмемо м'ячик і давай трохи на володіння м'яча декілька вправ ми з тобою зробимо. Дивись, перша вправа, потрібно перекинути м'яч з правої руки вліву, але ще додати сюди оплеск. Оплеск, оплеск. Вправа не складна, давай її ми з тобою виконаємо двадцять разів. Один, два, м'яч вище очей, не підкидай. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Зробили. Наступна вправа, дивись, ми підкидаємо м'яч вгору і робимо оплеск за спиною, потім ловимо м'яч. М'яч потрібно підкинути, ну, зовсім трошки вище голови. І зловити. Так ми з тобою зараз зробимо десять разів. Фішка цієї вправи, що додатковий рух руками продовжує нас розминати. А ловіння м'яча – це наша координація і спритність. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зробили. А тепер давай зловимо м'яч в цей умовний трикутник. Дивись, як це відбувається. Ми стаємо в стійку волейболіста, підкидаємо м'яч над головою і ловимо його ось сюди, в умовний трикутничок. Бачиш, як я це зробив?
Тобто ось як це відбувається. Ми підкидаємо м'яч, ставимо ручки, і ось він у мене в корзинці. Великі пальці його підхоплюють, бачиш? І тобто він нікуди не дівається. Сильно ж він у нас не летить. Давай спробуємо ще в стійці волейболіста, підкидаємо м'яч, ловимо його в умовний трикутник. Долонькою можеш навіть його трошки стискати, для того, щоб він нікуди в тебе не дівся. Давай з тобою таких зробимо десять прийомів. Підкидаємо один. Бачиш, я стою в стійці, нікуди не діваюся. Все залежить від м'яча, я вже рухаюся тулубом. Два. Три. Трошки вперед. Чотири. Вимушений робити крок. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Супер. Тепер ми з тобою зімітуємо ситуацію, що м'яч іде вправо чи вліво. Дивись, як це відбувається. Ми в стійці волейболіста готові прийняти м'яч, ось тут у нас руки. Ми накидаємо м'яч вгору, чи вправо, чи вліво, і робимо е, ловіння м'яча двома руками зверху. Дивись, ми підкидаємо і зафіксували його. Підкинули в іншу сторону, бачиш, оцей рух. Тобто я роблю крок ногою, цим я отримую навантаження, ще й ловлю м'яч над головою. Звертаю увагу на те, щоб м'яч ви ловили ось тут, над лбом. Готові? Давайте попрацюємо. А, таких ми зробимо десять ловінь на праву сторону і десять ловінь на ліву. Готові? Працюємо. Один. Бачиш, ось у мене руки. Два. Три. Чотири. Задалеко. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Один. Задалеко. Два. Знову задалеко. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Супер. Трошки можна потрусити руками, вони у нас втомилися, тому що були підняті вгору. Давай з тобою ще зробимо вправу на контроль м'яча. Трохи помахаємо ногами. Дивись, як це відбувається. Ми підкинемо зараз м'ячик вгору, поки він вгорі, зробимо оплеск під правою ногою. Потім підкинемо і оплеск під лівою. Так ми з тобою напружимо м'язи ніг, змушуючи їх підніматися, і ще попрацюємо над нашою координацією і спритністю. Готові? десять підкидань під правою, десять під лівою. Давайте це робити, ну, по черзі. Права, один, два, три, чотири, П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер, друзі! Дякую за те, що працюєте разом зі мною. Маю надію, що цікаві факти з спорту і ця рухова активність дають вам гарний настрій для роботи на інших предметах. Бажаю вам гарного дня і до наступної зустрічі. Бувайте!